Як можна інвестувати в нерухомість будь-якому українцю, не зважаючи загалом на бюджет? Чи це взагалі можливо, як це працює і які є варіанти покупки нерухомості, окрім власне покупки цілого об'єкту? Як ми ще можемо інвестувати в нерухомість різними шляхами, розберу на прикладах в цьому відео та порівняю всі переваги та недоліки. Якщо ми ще не знайомі і ви вперше на цьому каналі, мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. І, власне, в більшості про це я і розповідаю на своєму каналі. Тож, якщо вам цікава тема фінансової грамотності, то не забудьте підписатись. Коли ми говоримо загалом про пасивний дохід, то один з найпопулярніших варіантів і перше, напевно, що виникає у українців, це купити нерухомість і здавати її в оренду. Або ж купити дешевше на етапі котловану, потім продати і проінвестувати далі вже знову ж таки в квартиру і здавати її в оренду. Але насправді це далеко не єдиний варіант, як ми можемо інвестувати в нерухомість. Проте давайте спочатку розберемо переваги і недоліки такого формату. Звісно, серед переваг тут те, що ви володієте реальним об'єктом нерухомості. Тобто ви дійсно купуєте певний житловий об'єкт, у вас є умовно дах над головою, і це багатьом створює ось це відчуття спокою, стабільності та безпеки. Тож тут, безумовно, плюс. Але в такому форматі інвестицій є і доволі багато мінусів. І перш за все, це те, що далеко не кожен може собі дозволити купити саме таку нерухомість. Бо вам потрібно десятки, а то й сотні тисяч доларів для того, щоб купити певну нерухомість, якщо ми говоримо про житлову, в комерційну нерухомість ще дорожче інвестувати. Другий недолік, що всі гроші у вас будуть в одному об'єкті. Тобто тут ми не говоримо про якусь диверсифікацію, і виходить, що якщо щось стається з об'єктом нерухомості, то ви втрачаєте всі свої заощадження, що, як на мене, теж є доволі великим мінусом. Третій недолік – всі ризики ви несете тут самостійно. Тобто, якщо щось стається з об'єктом або є певні недоліки, вам потрібно зробити ремонт, ці всі ризики і витрати лягають також на одного вас. Ще один недолік, що це може бути мало ліквідно, тобто ви навряд чи зможете продати нерухомість за 1 чи 2 дні, якщо вам раптом знадобляться кошти. А також ціна на активи може бути доволі волатильною, залежно від загалом ситуації на ринку, залежно від попиту і пропозиції. І останнє, якщо ви хочете все-таки займатися таким форматом інвестицій і здавати вашу нерухомість в оренду, то вам потрібно буде або займатися цим самостійно, а отже витрачати багато свого часу, щоб отримати ось цей пасивний дохід, або ж наймати управляючу компанію і платити їй певний відсоток, а отже зменшувати свою дохідність. Окей, з плюсами і мінусами покупки реальної нерухомості розібрались. Давайте тепер обговоримо, як же можна інвестувати в нерухомість по-іншому. Перш за все, якщо ми говоримо саме про фондовий ринок, то у нас є формат інвестицій у такі собі фонди або ж reit. Це фонди на нерухомість, які по факту всередині якраз інвестують в різні об'єкти нерухомості і виплачують своїм інвесторам відсоток від прибутку. Тобто вони купують нерухомість, дають її в оренду, і ось ці орендні платежі ділять між інвесторами у вигляді дивідендів. Такі фонди можуть інвестувати у різні типи нерухомості. Це не тільки багатоквартирні будинки, а також можуть бути школи, медичні установи, різні готелі і так далі. Тому насправді тут типів нерухомості є багато. І основна перевага, що ви можете з невеликого бюджету проінвестувати одразу у велику кількість об'єктів. І таким чином, насправді, ви мінімізуєте свої ризики, бо ви не вкладаєте всі свої гроші тільки в один об'єкт, а отже, навіть якщо умовно з торговим центром щось сталося, ваші багатоквартирні будинки все ще будуть приносити вам дохід. Або ж якщо нерухомість в одному районі впала в ціні, в іншому вона зростає, і в середньому ви все одно отримуєте свій прибуток. Якщо підсумувати переваги, то, по-перше, можна почати з невеликої суми, від $100 ви вже можете інвестувати в такі фонди. По-друге, це велика диверсифікація за відносно невеликий бюджет. І по-третє, це велика ліквідність. Такі фонди нерухомості ви можете продати в будь-який момент, і зазвичай за день-два у вас вже будуть кошти на вашому банківському рахунку, і ви можете їх використовувати. Серед мінусів, насправді, я бачу тут один – це те, що ви не володієте фізично цим певним об'єктом нерухомості, тому ви не зможете умовно в ньому пожити або ж приїхати там, подивитись на цей об'єкт, так, але тим не менше ви таким чином дуже сильно економите собі на тому, що ви не займаєтесь фактично здачею цієї нерухомості в оренду. Загалом ви мало залучені ось весь цей процес, але при цьому ви все ще інвестуєте в нерухомість. Ще один варіант, як ви можете інвестувати в нерухомість через фондовий ринок, це не тільки фонди, а ви можете інвестувати в компанії забудовників. Тобто таким чином ви теж інвестуєте загалом в сектор нерухомості, але не напряму купуючи якусь нерухомість, а інвестуєте в компанії, які займаються такою нерухомістю. Я додам тут декілька прикладів, якщо вам цікаво, то можете подивитись детальніше. І останній варіант, який зараз теж стає доволі популярний навіть в межах України, з'являються такі пропозиції, це колективні інвестиції в нерухомість. Є різні варіанти, які зараз потрошки з'являються, на західних ринках це більш популярно. Суть в тому, що ви можете інвестувати з невеликої відносно суми, але таких інвесторів, як ви, є багато, ви разом складаєте свій бюджет і купуєте певний об'єкт. Зазвичай цим займається певна компанія, яка бере цю всю організацію і операційні всі процеси на себе. І таким чином ви теж можете відносно пасивно отримувати з цього прибуток. Зараз в Україні є різні варіанти і готельної нерухомості, в яку ви можете інвестувати таким чином, і також можете розглядати різні інвестиційні фонди типу Інжур або Метровента, які дозволяють з відносно невеликих сум власне отримати свій прибуток.
Я не буду в цьому відео зупинятись супер детально на кожному з цих інструментів, але якщо вам цікава ця тема, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, який фонд вам найбільш цікавий, про що ви би хотіли дізнатись, які у вас є сумніви, питання, і я обов'язково зроблю про це окреме відео. Якщо ви хотіли би проінвестувати в таку нерухомість через reit або через акції окремих компаній-забудовників, але не знаєте, як це зробити, то напишіть мені це кодове слово в дірект, і я надішлю вам гайд новачка в інвестиціях. Якщо ж вам загалом сподобалось це відео, воно вам було корисним, то не забудьте поставити лайк, підписатись і до зустрічі в наступних відео.